Доброго дня, шановні глядачі. Хочу сьогодні записати вам таке відео. Досвід експлуатації моєї коси, отакої бюджетної. Вже 5 років я нею володію. Можу так виокремити якісь плюси і недоліки цієї коси. Значить, давайте з перших таких неприятностей. Перше, і що в неї після покупки, в чому ви розчаруєтесь, це в неї отакий йде ремінь, отакий на плече. Фігня повна. Його навіть не пробуйте, якщо ви косите хоча б годину, ви просто помрете. Вона тяжка 7,8 кг, ну майже 8, плюс що там якийсь бензин пів кіло буде важити. Не походиш таким ремнем. Візьміть собі отакий на два плеча, це буде краще, ніж то, що йде в комплекті. Друга неприємність з покупки — це оця шпуля. Хтось з коментаторів, ну, на розетці я читав, написав, це ознайомча шпуля. Повністю согласен, вона розсипалась, ну, в першу годину роботи. Зразу вона під заміну. Я купив полуавтомат, ну, я вже декілька їх змінив. Дуже класно, бомба заряджається, вам таку рекомендую. Це з перших таких неприємностей. Далі перейдемо до недоліків. Перший і основний недолік, що жалуються всі покупці, це їхні стартера. Тут він, по-перше, дуже тяжко тягнеться, часто люди виривають. Ну, я так для себе замітив, щоб його не виривати, його треба не витягувати до самого кінця. В мене він проробив 4 роки. 4 роки він заводився, на п'ятий рік оцього сезону просто оця муфта перестала, ну, зачіплятись за оцей пластик. Якоїсь такої сильної вироботки, ось сюди покажу, тут нема ні на цій диску, це чи це муфта, ні тут я не бачу чогось вибитого, ну перестала вона зацеплятися. Коротше, вона замінилася. Ну, благо, один з плюсів — це доступність запчастин і їхні ціни. Вона замінилась, вартість ремонту 200 гривень, в принципі, не є багато. Шпуля теж 200 гривень. Свічка пару раз мінялась за 5 років. Оригінальна теж не дуже вона така хороша. Був замінений бачок у мене. По причині, що він отут по шву лоп, але удачно лоп зверху. У мене вже його не залишилось, напевно, я його чи викинув, чи що. Ну, коротше, він 2 роки тому замінився. Ну і ще з недоліків, вся вона в запотіваннях чи в потьоках, з усіх прокладок тисне звідусіль, просто повністю. Це з таких недоліків. Це один був недолік. Другий — це то, що в цієї коси дуже сильна вібрація. Якщо ви покосите, і, ну, пів 20 хвилин косите, і потім просто у вас руки, отак робите руками, кажу, от руки, от ти косиш, тримаєш її, та, тримаєш, та настільки вони затікають, що отак просто на 30 секунд ти зупиняєшся і передихаєш від такої вібрації. Одного разу, що в мене отут обірвало оцю ручку, ну я просто її назад витягнув обірваний це і вставив, вона просто трошки оця відстань стала менша.
Це з мінусів цієї коси. Це за 5 років мінуса. З плюсів перейдемо. Плюси, по суті, за 5 років, ну, серйозних поломок не було. І це, я вважаю, великий плюс. По мотору проблем не було, по карбюратору проблем не було. Що тут сцеплення, ця чашка, нижній редуктор. Правда, нижній редуктор я завжди мастив. Раз в сезон перед початком я мастив. Це плюс. Другий плюс — це оці всі запчасті, які до неї куплялися, вони є на будь-якому ринку, проблем їх закупити, знайти взагалі нема ніяких. І ще з недоліків, вона від цієї сильної вібрації, по-моєму, що в мене, я подумав, перестала вона глушитися з кнопки. Я подумав, напевно, проблема в кнопці. Купив навіть другу кнопку, розібрав ручку, з кнопкою все добре. Думаю, напевно, провід перетерся на оцих от стяжках, що в мене тут притягнути. Прозвонив, ішов десь. Коротше, я зняв оцю кришку, там комутатор. І просто з неї клема злетіла. Мені кажеться, не тут вона злетіла, а іменно з комутатора. Там ще якісь, по-моєму, дві клеми були. Один раз ще отакий був міні-ремонтик. Ну, глобального по ній проблем ніяких глобальних не було. Суттєвих проблем не було. Ну, отаке відео, отакий мій відеовідгук. Чи вартує вона своїх? Зараз на неї ціна, вона ще де-не-де продається спустя 5 років. І ціна зараз на неї в районі 3-3 500 тисяч гривень вартість цієї коси. Це, ну, примерно там скільки, 60 доларів. Я її купив в липні 2020 року, вона коштувала тоді 1600 гривень. Це теж було 60 доларів. Тобто ціна, по суті, на неї не змінилася за цей час в валюті. Ну, чи вона вартує тих грошей? Да, вартує. Я думаю, що за такі гроші можна купляти. Ну, будьте готові, що вам прийдеться якісь робити танці з бубнами. То там підкрутив, то там підліз. Якщо косите небагато, в районі там 5 соток, ну, за укіс. Ну, я ще, до речі, користувався для себе, таке зробив правило. Я більше півгодини нею не кошу. 25 минут покосив, 20 минут перекурила вона. Не нагружаю її так до упаду. Стараюсь купляти масло завжди. Ну, брав в Епіцентрі отакого плану. Порекомендуйте, чим ви косите, що ви заливаєте. Мені подобається, в крайній мірі. Брав в Епіцентрі, думаю, може менше буде підробок попадатися. Отакого плану. Я її помив, це вона, не думайте, що вона така чиста, я її для відео протер. Я був здивований, вона була дуже заляпана за ці всі роки. Штанга в прекрасному стані, якоїсь іржі я не бачу. Тобто вона косить багато. Ну, я був здивований, думав, тут буде щось трохи гірше. Є якісь там коцки, десь я, може, чим колись вдаряв. Вона була от в такому стані вся, як отут. От така вся зелена повністю.
Серйозних поломок не було. В принципі, можу вам, як бюджетний варіант, можете розглядати. Дуже в неї, а ну що я покажу, як тут стартер тягнеться, чуть відійди. Дуже в неї оцей стартер тяжко тягнеться. Її прямо так треба тримати. І оце. Тобто другий, третій раз, коротше, тяжко вона. Вона заводиться все, ну, від самого начала, отак от з таким усиллям його тягнеш. Просто смерть. Все, дякую вам за перегляди. Всім.